Доброго ранку, друзі! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Сьогодні пропоную вам підняти тему про голодування. В студії зі мною кваліфікований спеціаліст, лікар-дієтолог Інна Раїлко. Доброго ранку, Інна.
Добрий ранок.
Взагалі, як ви ставитесь до голодування? Чи варто його робити, чи все ж таки не варто?
Е, Ви знаєте, я не буду однозначно говорити так або ні, я тільки хочу навести приклад, де його застосовують. І хочу сказати, що це є крайній метод лікування, коли людина, коли людині, можливо, ставлять вердикт вже, що медицина неспроможна вилікувати. Ну, наприклад, це рак.
Угу.
І тут, да, ну, може, не останнє.
Останні стадії десь, так?
І людина стоїть хвора, людина стоїть перед вибором. І вона повинна однозначно оцінювати ситуацію. Ракові клітини, якщо ми додаємо поживні речовини, їмо, вони також отримують ці поживні речовини, вони ростуть.
Угу.
Якщо ми не отримуємо поживних речовин, не їмо, голодуємо, наш організм втрачає сили, падає імунітет. Ну, ракові клітини, вони, вони не отримують поживних речовин, і вони можуть е, е, знищитись. Ну, одним словом, зникнути.
Угу.
Скажімо, не будемо розбирати, яким методом, як можуть е, зникнути. І треба дивитись, на якій стадії е, дійсно є ракове захворювання. Якщо це вже досить, е, е, пухлина досить розрослася, вже там третя стадія, то вже, ви знаєте, вже, мабуть, не варто голодувати, тому що сили організму тільки е, зменшаться, впадуть, імунітет організм боротись взагалі не буде.
Зменшується.
А пухлину вже настільки багато цих клітин, що для них вже, скажімо, голод буде не страшний.
Угу.
Ось. Тому е, однозначно е, говорити про те, що голодування е, е, в цій ситуації там не потрібно. Я знаю люди, які на ранніх стадіях голоду, е, ракової хвороби, вони голодували і е, вони так, допомогло, вони виграли у хвороби.
Їм це допомогло.
Але взагалі негативно ставлюся як лікар, досить негативно, тому що цим можна спонукати, викликати ще інші загострення хвороби,
Угу.
зниження імунітету, те, що ми говорили, і дивлячись, при яких хворобах голодувати.
Угу. Ось, до речі, одна глядачка запитує. Моя знайома має проблеми зі шлунком і постійно мучить себе голодуванням. Як правильно голодувати в такій ситуації? Мабуть, це тема якраз от до тих захворювань.
Ну, я думаю, <laughs> не варто голодувати. Те, що стосується шлунково-кишкового тракту, я краще, коли ми не голодуємо, тому що і підбираємо доцільно дієтичне харчування, лікувальне харчування, то Тому що може загостритись і панкреатит, і холецистит. Тобто навіть можна викликати гостру стадію панкреатиту, що тільки реанімація, тільки капельниця, досить, досить складна, скажімо, вибір <laughs> голодування в даному, в даному випадку.
Угу. Тобто лікувальне голодування – це коли ми повністю все виключаємо, чи конкретно якісь просто продукти?
Ні, якщо говоримо про голодування, то це голод, дивлячись, ну, голод, все, нічого не їмо. А є ще в дієтології, є ще такі, наприклад, розвантажувальні дні, а є зігзагові дні. В принципі, вони подібні між собою, ці два способи. Що вони з собою коротко включають, це коли ми в ці дні виключаємо певні продукти. Наприклад, людині заборонено у зв'язку з хворобою якоюсь їсти молочні продукти, але кальцій вона отримувати всі інші вітаміни повинна.
Угу.
І вона виділяє якийсь один день, ніби зігзаг в своєму повсякденному харчуванні, коли вона їсть молочні продукти. Вони не впливають на її загальний обмін речовин, не впливають на ту хворобу, яка вона має, але вона отримує ті мікро-макроелементи, вітаміни, організм їх використовує.
Угу.
Ну, це є одним із методів. Дуже гарні розвантажувальні дні в, при схудненні, дуже гарно діють, але це не є голодування абсолютно. Це не голодування. Ну, я противник все ж таки більше.
Угу. В мене є одні знайомі, коли, ну, скажімо, вони підхопили застуду там, або тільки починається от ГРВІ якесь там, то зразу починають голодувати.
Угу.
Причому теорія така, що тільки на третій день голодування організм починає боротися. Чи правильно це?
Угу. Ну, справа в тому, коли м, при голодуванні дійсно це великий стрес для організму, величезний стрес. І організм починає е, викидувати різні, е, ну, включається гуморальний імунітет. Гуморальний – це гормони різні, протизапальні. І він е, під час, щоб побороти цей стрес, він викидує е, гормони. І дійсно вони діють як протизапальні. Ну, тут е, теж справа в тому, що є вітаміни, амінокислоти, які організм сам не виробляє, а які до нас повинні надходити з їжею.
Угу. Надходити все одно.
Так. А, і тому може, людина може навіть померти від нестачі якогось елементу, який не входить з їжею до нас.
Угу.
Тобто тут досить двояке значення голодування.
Угу. Якщо говорити про голодування і входження в це саме голодування і вихід з нього, як правильно це робити?
Угу. Угу. Я ще буквально два слова скажу до попереднього Питання, хочу сказати, що здоровий організм навіть при нормальному харчуванні без голодування на четвертий-п'ятий день виліковується.
Угу.
Якщо немає супутніх хронічних захворювань, нормальна імунна і не, не, і не сідаючи ні на яке голодування.
Тобто не вживаючи пігулки ніякі.
На четвертий-п'ятий день, ну, є дійсно виключення продуктів, які важко переварюються, жирні продукти, там, м'ясо саме в цей період, коли захворюємо на ГРВІ, потрібно виключити.
Угу. Або солодощі.
Солодощі, так, жирне, жирну рибу, жирне м'ясо, можна там бульйони, але не, не жирні.
Угу.
Так, стосовно питання, повторіть, будь ласка.
Е, стосовно того, як ми входимо в голодування і як виходимо. Як правильно це робити?
Ну, можна...
Тому що я знаю, що деякі люди, от вони поголодували, скажімо, там чотири дні, і потім починають зразу їсти, навантажувати свій шлунок <laughs> всім смачним, що є в холодильнику.
Ні, ну, справді, від того, як виходить людина після голодування, залежить її е, далі благополуччя і її здоров'я. Потрібно дуже акуратно. Е, Треба додавати, от як немовля починають прикорм вводити, от подібно щось до цього. Спочатку йдуть варені овочі, рідина обов'язково в перші дні, да.
Угу. Це перший день, перші дні навіть декілька.
Да, є, є люди, які на соках виходять. Я все ж таки б не радила виходити на соках. Все-таки на варених.
А є якась оця пропорція, наприклад, чотири дні голодуємо, чотири дні виходимо, тобто споживаємо таку їжу?
Знаєте, це треба, в принципі, є використовувати. Так як я голодування не використовую, в принципі, як метод лікування, тому я для себе не ставлю якісь. Я знаю, що є, так роблять. Треба дивитися по стану, по своєму відчутті, самопочутті. Достатньо кожних три дня додати новий якийсь продукт, овочі. Наприклад, три дня їмо овочі варені, повинні бути в блендері вони збиті, страва повинна бути не солона, не гостра, не гаряча і не холодна.
Угу. Угу.
Тобто ось такої температури тіла, помірне, да, багато рідини.
Помірної. Угу.
Ну, я ж кажу, так як я не використовую в своїй практиці, то для мене це <laughs> чужда російською мовою.
Угу. Дуже дякую, Інна, за цікаві поради. Друзі, якщо у вас виникають запитання на рахунок голодування чи якоїсь іншої теми, надсилайте їх за адресами, які зараз бачите на екрані, або дзвоніть за номерами гарячої лінії. На цьому з вами прощаюсь. На все добре!